Зарегистрировалась и прихожу теперь каждый месяц за помощью.
Зареєструвалася і приходжу тепер щомісяця.
Продукты, вещи, постельное брала, детские вещи.
Продукти, речі брала дитячі. Дуже допомагає людям адаптуватися, особливо тим, хто приїхав без нічого, без речей.
Очень помогает людям адаптироваться, особенно тем, кто приехал, ну, как бы только без ничего, без вещей.
У Полтаві працює гуманітарний штаб. Тут допомогу можуть отримати переселенці з Луганщини. Нині у штабі зареєстровано понад 2000 ВПО.
Гуманітарної допомоги з початку року отримали більше 8 тисяч наборів продуктових переселенці, більше 5 тисяч наборів гігієни, до тисячі упаковок дитячих і підгузків для дорослих. Також у нас іноді буває можливість видавати людям і вживаний одяг.
Гуманітарний штаб постійно співпрацює з різними організаціями. А завдяки цій роботі другий день видають набори для переселенців.
Ми супроводжуємо процес видачі непродовольчої допомоги для переселенців із Луганської області. Для розподілу доступні матраци, постільна білизна, набори посуду і набори непродовольчих товарів для облаштування умов в укриттях.
Другий рік у Полтаві проживає переселенець із Лисичанська Валентин Павлович. Говорить, задоволений, що є місце, де можна отримати і продуктові набори, і речі, необхідні для життя.
Ні суєти, ні черги нема, так що нормально все обслуживання тут. Як почалось вже коло дому зриватися снаряди коло будинку, то ми там сумки пофатали і під обстрілами вже маршрутки вже доїхали сюди.
Гуманітарну допомогу переселенці можуть отримати з 10 до 15 години за адресою Миколи Дмитрієва, 7.